Сьогодні ми чекаємо цікавої боротьби, інтригуючої, тому що, в принципі, команди зараз борються за місця на вершині турнірної таблиці. Це дуже приємно і, мабуть, чи не вперше буде така ситуація. Передача вперед. Тут боротьба за м'яч. І, що показує арбітр, кутовий. Перший кутовий в нашому матчі. Вихід до прем'єр-ліги. Зараз перший небезпечний момент біля воріт кіровоградської команди. І могли забивати олександрійці, але з сумки поля.
По голевым моментам пока 1-0 в пользу Александрии.
А за рахунком 0-0. Побачимо, чим відповість Зірка.
Да.
Прибігає до м'яча. І там Горбаненко віддав передачу у центр штрафного майданчика. Удар здалеку Рудницького, але вже зафіксував гру рукою арбітр. Приємно грати за такої обстановки. Запорожан біля м'яча, удар, м'яч влучає у стінку. Атака олександрійців продовжується. Андрій Бордіян вибив м'яч, але не далеко. І зараз м'яч йде за межі поля, удар від воріт. Олександрійські вболівальники палко підтримують свою команду. Чуємо постійно скандування ПФК. Ну, удар не вийшов, набагато вище воріт. Тим часом Зірка атакує, передача з лівого флангу і кутовий удар. Перший біля воріт Олександрії. Наша команда здобула вже 9 перемог. Іван зараз, мабуть, буде робити передачу в центр штрафного майданчика. Там є кому зіграти головою. Ну, Іван так, ну, це удар за методом Антона Кіші. Той пробив вище воріт. Зіграв вдало на другому поверсі нападник господар В'ячеслав Шевченко, але скинув м'яч у нікуди. І знову ж Зірка з м'ячем. Які будуть дивіденди з цього?
Немножко выровнялось.
І от зараз може бути дуже небезпечно, але Горбаненко не зміг зупинити перспективну передачу. На жаль, от можливість була вийти сам на сам В'ячеслав, але не скористався він нею.
Выпускают защитники Александрии полузащитников, которые врываются из глубины.
І от зараз помилився на виході Євген Ширяєв. І м'яч іде за межі поля і не дочекався.
Тяжело было ему дотянуться туда.
На випередження зіграли олександрійці, могли забити м'яч, але м'яч пройшов мимо воріт. Ширяєв вибиває м'яч у центр поля. Галенко. Вдалося йому зачепитися за м'яч і вибиває захисник олександрійської команди м'яч з-під ніг Ярослава. Знову ж таки, Кіча робить передачу на Ширяєва. Передача в нікуди, з м'ячем Ширяєв. І перспективна атака стала позиційною. Бочкур. Удар здалеку на місці Руслан Зарубін.
Жаль, конечно, что
Розминка для Зарубіна це була. І розпочинає атаку. Передача вперед. От зараз може бути дуже небезпечно. І тут вдало дуже зіграв захисник олександрійців.
молодец.
Тим часом штрафний удар виконує Зірка. Передача була непогана така Івана Рудницького. Хтось з них буде виконувати небезпечний штрафний удар з правого флангу атаки Зірки. Ну що, чекаємо, що там вигадає Зірка. Горбаненко на Рудницького. І бачимо, що дуже небезпечно. Тут не очікували захисники Олександрії такого розіграшу. Гравці Олександрії, три Зірки, всі інші біля штрафного майданчика, або навіть у воротарському бачимо там велику групу гравців. Передача, ну, у руки Зарубіну, який розпочинає контратаку Олександрії. Позиції для Івана, щось він так не впевнено. Зараз була передача на Ярослава Галенка, але удар вище воріт. Не поступається суперник один одному, така от щільна опіка, боротьба. Бачимо, зараз прорив був, на думку арбітра, це пенальті. Гравці Зірки показують, що була гра в м'яч і це повинен бути кутовий, але арбітр невблаганний. Призначає він пенальті у ворота Зірки, буде ще й гірчичник. Удар і впевнено забиває Черніченко на 42-й хвилині. Рахунок у цьому матчі відкрито. Олександрія Зірка 1-0. Отже, команди повернулися на поле. Другий тайм 16-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги ПФК Олександрія Зірка Кіровоград розпочався. Зараз може бути дуже небезпечно. Вихід сам на сам. І тут такий от суперечливий момент. Пенальті показують гравці Зірки. Арбітр розводить руками. Могли забивати кіровоградці, були порожні ворота, намагався пробити Ярослав Галенко, там йому завадив гравець Олександрії. Потрібно дивитися повтори, був там пенальті чи ні. Фіксує, показує, що можна гру продовжувати. Ну що, ваша думка, Валерій Семенович, було порушення?
Мне кажется, было нарушение. Мое мнение было, но надо смотреть повтор.
Що ж, за такими суперечливими ситуаціями у штрафному майданчику рахунок то 1-1, але пенальті у ворота гостей ми побачили. От ворота Олександрії арбітр пенальті не призначає. Василь Грицук віддав на Кічу, а Кіча пробив по горобцям. От зараз на перехопленні там центрального флангу. Ви бачили тільки що знову ж таки швидка атака Зірки центром і провалився захист Олександрії. На межі штрафного майданчика Владислава Насібуліна.
Сейчас хороший момент, передача хорошая.
Попередження отримав гравець Олександрії. Вже Бочкур чи Рудницький, хто буде бити? Ну, удар Рудницького вище воріт. Гравців Зірки Товт та Дурай виступають. Цікаво, чи не жалкують вони, що залишили нашу команду. Де Оболонь зараз, а де Зірка. Тим часом небезпечна атака Зірки, а там і захист зіграв впевнено, і Ширяєв вибив м'яч за межі поля, аут на користь Олександрії.
Для команды в высшей лиге надо усиливаться.
Ну, от місяця півтора тому була прес-конференція за участю Миколи Лавренка та Сергія Кузьменка. І там якраз от я запитав їх, які ж плани будуть у команди на сезон. Ну, сказали, що вигравати кожен поєдинок. Я думаю, що якщо команда буде у трійці, то міжсезоння вже, мабуть, після завершення першого кола частини матчів другого кола буде поставлено завдання, чому б і ні, виходу до прем'єр-ліги.
Конечно, конечно.
Все сьогодні є в Олександрії для того, щоб вийти до прем'єр-ліги. Красний стадіон, матеріально-технічна база. Кіча з м'ячем, Олександрія атакує. Підштовхнули там, Кіча втратив м'яч, підштовхнув захисника Зірки, буде штрафний удар. Знаючи політику Мірчі Луческу, не знаю, я прогнозував, що одразу він піде в оренду до Іллічівця, так і сталося, тому що, в принципі, за такої кількості бразильських атакуючих півзахисників у Таргамадзе не було шансів пробитися в основу і любові містера Луческу до бразильських виконавців, там складно було пробитися.
Поэтому и продали.
Заміну. Передача. Небезпечно. І кутовий удар. Плюс доданий арбітром час. А от зараз може бути швидка атака. Ярослав Галенко мчить по лівому флангу. Передача проходить. І тут, ну, не вистачило буквально кроку.
Одного кроку на Сібуліну.
Уже нужно было Иванова бить уже, он бы добивал не.
Ну, ми бачили, що Іванов відкинув м'яч не на Сібуліна, один з кращих гравців на полі сьогодні. Передача і м'яч у сітці воріт. Стандартне положення стає результативним для Зірки на 70-й хвилині 1-1.
Вот тебе и Шамрин. Шамрин, да, забил? Шамрин вышел на замену и забил.
Здається, вітають Вадима Шавріна, рахунок стає 1-1. Спрацювала заміна Іллі Близнюка. Ну, у вас були пророчі слова, <laughs> здається, Валерію Семеновичу.
А?
Ну, пророкували, що 1-1, зараз 1-1 поки що. І одразу ж заміна ще одна від Андрія Купцова.
Ну, это такой закономерный результат.
Це 14-й номер Артем Полярус підсилює напад. Андрій Купцов замість Антона Кіча, який грав під 7-м номером. 1-1. Ну що, на цей момент рахунок по грі. Як буде далі, побачимо. Ну, гра сьогодні дійсно дуже цікава. Я думаю, насолоду отримують всі болівальники.
Хороший. Со зрителями, чтобы можно было зрители болели. И все.
Тим часом Олександрія дуже небезпечно атакує. Тут зрізався м'яч у захисника Зірки. На щастя, м'яч іде мимо воріт. Кутовий удар. Бачимо, намагаючись встановити статус-кво, але там м'яч вийшов за межі поля під час передачі. Перехопили олександрійці, там Запорожан з м'ячем. Передача Андрія вперед. Дивіться, який пас робить Запорожан. Небезпечно! І тут м'яч іде за межі поля. Побачимо, що там, яке рішення арбітра. Своєчасно вийшов Євген Ширяєв з воріт. Скоротив він кут обстрілу. І саме після його вдалої реакції вже за межами штрафного майданчика м'яч іде на кутовий. Обидва гравці Шевченко і Ширяєв отримали ушкодження. Медики надають допомогу. На 75-й хвилині бачимо невеликий перепочинок у футболістів.
Что у нас обрезка Пинчука на коротком пасе.
Ну, ми бачимо, що це свідчить про клас команди. От коли команда навіть гарно грає, декілька помилок, декілька буквально гравців можуть привести до того, що у першому таймі прорвався Сергій Старенький, було пенальті, і у другому таймі от помилка Пінчука одна. І отримуємо ще один виход 1 на 1. Якби своєчасно Ширяєв не вийшов з воріт, невідомо, можливо, рахунок вже був би 2-1.
Да.
Скандує стадіон «Червона», натякаючи на те, що там Ширяєв порушив правила і був там фол останньої надії. Складно сказати нам. Зараз було там порушення чи ні.
Так тримає руку на серці, можна сказати, на кармані арбітру полі. Олександр Головков з Луганської області. Що там за рішення прийняв арбітр? Невже фол останній Ну, не знаю я. Знову ж таки, суперечливе рішення арбітра.
Да.
Ну, побачили ми вже таких три його рішення, не знаю я. Складно нам сказати зараз, це з нашого місця. Якщо було пенальті ворота Зірки, то було воно і ворота Олександрії. В даному випадку, мені здається, що була реакція на удар Ширяєва. Вважає арбітр, що він також збив Шевченка.
Не, ну касание было, тут так.
Менше всього хотілося нам би, щоб були розмови про якесь там неякісне суддівство.
Да.
В таких поєдинках хочеться бачити футбол. Коли арбітр виходить на перший план, маємо те, що маємо. Отже, на поле виходить голкіпер Роман Травкін. Нелегке випробування для молодого арбітра Кіровоградської «Зірки». А замінить він 21-го номера нашої,
Иванова, да?
здається, 11-го номера Ярослава Галенка. Замінює Травкін Ярослава Галенка.
О.
Що ж, без наконечника атак. Арбітри у нас нині такі, що в прем'єр-лізі, що в першій судять, скажімо так, іноді трохи незрозуміло, скажу м'яко.
Ну, судьи судят с большими ошибками сегодня.
Штрафний удар, Запорожан Андрій біля м'яча. Цікаво буде удар чи навіс. Удар, в стінку м'яч влучив. Знову ж таки блокують м'яч. І зараз є можливість для контратаки. Потрібно віддати вперед же пас. Передача. Ах, тут, як дивіться, зіграв, як польовий гравець. Руслан Зарубін рибкою вперед стрибнув, головою бив м'яч і там порушення правил. Підзиває до себе Івана Рудницького. Арбітр і дає йому жовту картку. Щось він там і губить ті картки, я бачу, випадає з рук в арбітра. Такі у нас арбітри. З тремтливими руками.
Да, сегодня судит он, конечно, не на хорошую оценку. Много, много ошибок.
Час спливає, бачимо, що у другому його зрівняв Ігор Шаврін.
Все.
Вадим Шаврін вибачається, і нічия.